Looking back over my shoulder.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Якщо вам цікава тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка, буде цікаво. Сьогодні я хочу поговорити про аромати клони, аромати з аналоговим звучанням. Як я сама відношусь до цього явища? Да ніяк. Я звикла, я прийняла його. Емоціонувати на цю тему, немає сенсу просто віддавати свою енергію. Мені здається, просто не варто, тому що це є, це існує, і це треба прийняти і жити далі, насолоджуватися життям. Десь більше 2 років тому я знімала вже відео про аромати, клони, аромати з аналоговим звучанням, але життя триває, все змінюється. Переді мною стоїть велика кількість ароматів. Я не буду зупинятися дуже довго на ароматах, про які дуже багато розповідала. Аромат Адель повторює дівчинку від Kilian, але ту, що не палить, тобто аромат, мені здається, навіть більш приємний. Можливо, він трохи поступається по технічним характеристикам, можливо. Аромат Al Rihab від Attar Collection нагадує Bal d'Afrique від Byredo. Також його люблю, соковитий, зелений, дуже стійкий і більш солодкий аромат. Аромат Ріцина від Квінтаканта, також розповідала про цей аромат. Це абсолютний клон аромату Fleur Narcotique, але, на мій погляд, це більш глибока і більш розкішна версія цього аромату, неймовірно компліментарний, аромат стійкий, дуже-дуже шлейфовий. Нещодавно отримала на нього комплімент від молодих людей. Чудовий парфум. Також переді мною аромат Ноа, який я обожнюю, який вважаю одним із напевно, вдаліших ароматів минулого. Цей аромат в 2000-х роках був моїм парфумерним я. Це кремові квіти. Аромат дуже, дуже гарний, жіночний, шлейфовий і стійкий, не дивлячись на те, що це туалетна водичка. І мені колись писали підписники, що спочатку аромат видає дещо не то брудні, не то такі якісь цікаві ноти. Я хочу вам сказати, що це аромат Дитя 90-х, і ну, він так і звучить. Але це дуже-дуже швидко, дуже швидко зникає, і потім залишається аромат квітів, аромат доглядових якихось засобів для тіла, дуже жіночний аромат. Мені здавалося, що немає аналогів аромату Ноа, але я помилялася. Нещодавно в магазині я із цікавості просто взяла в руки аромат від Олі Полякової «Королева ночі». Я очікувала чогось яскравого, ну, який є сценічний вигляд цієї артистки. Але я була здивована, що аромат «Королева ночі» від Олі Полякової дуже-дуже нагадує мою милу улюблену Ноа. Але більш така вона, напевно, вона більш квіткова і полегшена версія. І якщо комусь подобається, наприклад, концепція аромату Ноа, але ну, заважають оці верхні ноти, я не відчуваю абсолютно нічого неприємного в цьому ароматі, можливо, тому що я його люблю, то, в принципі, <laughs> аромат Олі Полякової десь на 70% схожий на аромат Ноа. Далі хочу поговорити про шкіряні аромати. І це аромат Cuir Intense від Guerlain. Всі, напевно, знають цю східну лінійку цього чудового бренду. І аромат Cuir Intense, ну, це один із найулюбленіших ароматів. Це аромат шкіряний, глибокий, чуттєвий. Ці аромати дуже ладно зроблені, вони дуже такі насичені, вони густі і дуже-дуже стійкі. Аромат Cuir Intense просто неперевершений в прохолодну пору року, і на шкіряних речах він, ну, просто вічний, просто вічний. Аромат, який, на мій погляд, схожий на Cuir Intense, аромат No Limits від Philipp Plein. Ну, флакон якийсь, знаєте, такий тінейджерський трохи. Аромат, який начебто не обіцяв нічого цікавого, а насправді аромат досить-досить достойний. І спочатку він дещо відрізняється від Cuir Intense, він легший, він має більш свіжий початок, але в базі ці аромати Вони схожі десь відсотків на 70-80. Дуже гарна стійкість і досить непогані технічні характеристики аромату. Ну що, йдемо далі. І у мене в руках аромат від бренду Giardino Benessere, який має назву Bianco Laos. І з'явився у мене тоді, коли я сильно-сильно хотіла спецій. Був в мене такий період, коли було холодно, я хотіла спецій, я хотіла прянощів, я хотіла якоїсь бальзамності, ванілі. І саме такі емоції мені дарує аромат Lune Feline від Atelier Des Ors. Я думаю, що всі знають цей аромат, всі поціновувачі парфумерії. Він дійсно один із вдалих, напевно, у бренда Atelier Des Ors. Гарна підкопчена ваніль, неймовірна кориця, спеції, м'які, аромат і складний, водночас він і східний, і зігріваючий, і неймовірно стійкий. Дуже гарний аромат, такий грайливий, дуже чудові технічні характеристики. Ну і, звісно, ціна у нього чудова. Чудова. Ну, мені не потрібно 100 мл того аромату, а іншого об'єму просто немає. Дійсно, невелику кількість можна було б мати, тому що, як я вже сказала, його достатньо один-два розпилення для того, щоб відчувати цілий день. І тому я придбала аромат Bianco Laos і не пожалкувала. Більш прозора, більш делікатна версія, також підкопчена ваніль, також схожі дуже ноти, дуже схоже звучання, димність дуже така делікатна. І ще, що подобається мені в ароматі Bianco Laos, це лактонність. Єдине, чого мені не вистачає, це стійкості. Мені б хотілося стійкості. Але як офісний варіант дуже стильного такого спецієвого аромату, це просто для мене знахідка. Також, звісно, <laughs> мені здається, що Паоло Теренці надихався ароматом Lune Feline. Відео такого формату дуже корисні, тому що коли ти ділишся своїм досвідом, ти можеш людину скоригувати, і людина може заощадити якісь кошти. Тому що аромати, дійсно повторюють один одного. Навіщо? Навіщо ж платити більше? У мене в руках старенький Cedrat Boise від Mancera. Аромат, який яким користується мій чоловік. І цей аромат для мене абсолютно 100% в даному випадку клон Кріда Авентуса. Creed Aventus. Аромат, який, мені здається, він підкорив просто серця мільйонів людей. І люди досі користуються цим ароматом, досі вважають його просто неймовірним. Справа в тому, що я не вважаю аромат Creed Aventus чимось унікальним. На моєму чоловіку він взагалі не тримається. Ну, тобто цей аромат закислюється і просто зникає. Тобто технічні характеристики, ну, я б не сказала, що на висоті. Звісно, це моя думка і думка мого чоловіка. Тобто у кожного з нас своє сприйняття. Аромат Cedrat Bois, він більш яскравіший, більш стійкий і взагалі це один із найгарніших фужерних ароматів чоловічих. Цей аромат просто живе, витримує будь-які навантаження і будь-яку температуру. Він і свіжий, і цитрусовий, і деревний, і пронизливий, і все в міру, і все збалансовано. І так він нагадує Creed Aventus, але, на мій погляд, багато кращий по технічним характеристикам. Я не знаю, яка вартість цього аромату сьогодні, я не вивчала це питання, але ну, якість просто відмінна. Хочу сказати, що в шлейфі ці аромати неможливо відрізнити. Не буду зупинятися довго на кожному ароматі, бо мене починає нести. Аромат Pale Blue Eyes від бренду Roos & Roos, аромат, який замінив мені одразу декілька ароматів від Chanel. Справа в тому, що у мене з брендом Chanel не дуже складається. Аромати або нестійкі, або гірчать на мені, або видають одеколон. І моя любов залишилася в минулому разом з ароматами від Chanel, ароматами Шанс. Шанси всі мала, всі носила, а потім якось, ну, кохання зникло або заснуло, я не знаю. Аромат неймовірно стійкий, неймовірно такий мінливий. Аромат гірких цитрусів, аромат пудрових квітів, дійсно Я відчуваю ДНК шанелівську. Я не знаю, надихався парфумер ароматами Шанель, чи це свідомо, чи не свідомо зроблено, але дійсно це аромат відчувається як парфум Шанель. Ну, складно, напевно, вгадати, який це аромат, тому що не тільки один алюр мені тут відчувається. Але, ну, це в шлейфі, мені здається, абсолютно шанелівська історія. Ну що, йдемо далі, і далі, мені здається, цікавіше. Аромати від Xerjoff. Аромат Lira, лінійка Casamorati. Аромат, який подобається багатьом. Аромат Різдва, аромат свята, цитрусовий, хтось відчуває лимонний пиріг. Ну, у кожного своє сприйняття цього аромату. І досить-досить непогана, як мені здається, заміна Tendre Madeleine. Чудовий аромат. Я напишу назву бренду для того, щоб не помилитися і не сказати не те, що не треба казати. Це історія абсолютно, абсолютно про те саме. Так, аромат має дещо, дещо своє розкриття, звісно, але це також цитруси, це м'який якийсь лимонний пиріг або пудинг. Аромат і солодкуватий, і свіжий водночас. Це аромат про корицю, про ваніль. Я відчуваю якусь лакричну складову, тому що в ароматі є і свіжість, і солодкавість. В ароматі є і гурманська складова, і парфумерна. Аромат дуже-дуже приємний, дуже чудовий. Аромат також для мене абсолютне свято, але це досить бюджетний аромат. І мені здається, що в порівнянні з ароматами від <laughs> Xerjoff це просто знахідка. Далі буде ще цікавіше аромат Green Diamond від бренду Gris Montaigne. Це бренд новий, на нього небагато відгуків. Про цей аромат я закохалася просто з першого затесту, і це для мене історія про троянду. Але троянду я відчуваю в цьому ароматі абсолютно зелену. Троянда в бутонах, троянда не розкрита, вона ще в зелених пелюстках, вона з зеленим листям просто потопає в кремі чи в лосьйоні для тіла. Ну, тобто це абсолютно кремова для мене історія, і навіть Хочеться зняти відео про кремові квіти, саме не про аромат крему там, чи білої сорочки, а саме кремових квітів. Квіти, які з часом стають кремовими. Ось наразі в мене просто якесь, я не знаю, божевілля. Мене тягне саме на аромати з кремовими квітами. Не хочеться нічого, ні спецій, ні шкіри, <laughs> нічого не хочеться, саме тільки кремових квітів. І ось таким є аромат від Green Diamond від бренду Gris Montaigne. Солодкий аромат, мені здається, таку на прохолодну пору року. Я знімала відео про аромати Milano Fragrance, хто не бачив, можете подивитися. Аромат Брера. Саме аромат Брера мені сподобався чи не найбільше, тому що це про троянду зі спеціями. А Бреру порівнюють з ароматом Serge Lutens Берлінська Діва. І я погоджусь, тому що інші порівняння якось абсолютно мимо. А з Serge Lutens Берлінська Діва, так, аромат Брера схожий. Але в ароматі Брера троянда більш спецієва, більш цікава, як мені здається. Аромат від Serge Lutens був у мене, я його продала. Ну, не сталося кохання, він мене не напружував, але я і не закохалася в нього, тому що, ну, занадто проста троянда. Я там не відчувала нічого. Просто троянду і якісь, може, кислиночка від каркаде. На жаль, це моя думка, я маю право її висловити. Я не хочу казати, що аромат Green Diamond – це щось таке надзвичайно унікальне. Ні, звісно, він схожий на декілька ароматів. Ну, ось Бреру, яку я збиралася купляти, і вже вона в мене лежала в кошику <laughs> декілька разів. Але все ж таки Green Diamond вийшов на перший план, і я не буду купувати, звісно, декілька парфумів з аналоговим звучанням. Вони спочатку дещо відрізняються, аромат Green Diamond більш солодший, але це його навіть прикрашає. Але в базі вони дуже-дуже схожі, і один, і другий мають дещо такий шкіряний, напевно, або замшевий акорд, що дуже-дуже личить і одному, і іншому, але мій вибір все ж таки Green Diamond. Наостаночок найцікавіше. Аромат Out of the Box від Orlov Paris. Хто, може, не знає, цей французький бренд, новий бренд, який створений парою подружньою, яких надихали Камені, драгоцінні камені, діаманти, можливо. І це анаграма Or Love, наше кохання. І так виник бренд Orlov Paris. І хочу сказати, що парфуми надзвичайно стійкі, гарні технічні характеристики, дуже-дуже якісне звучання, але також не унікальне. І ось саме цей аромат Out of the Box, це, знаєте, таке моє повернення в минуле. Це одразу три аромати, які у мене були. Це спочатку аромат Деліна від Parfums de Marly. Деліночку дуже гарно знаю, дуже-дуже тісно з нею знайома. Цей аромат я неодноразово розношувала, він був у мене від Леванті. І я так і не вирішила, чи потрібен мені цей аромат. У мене є декілька ароматів зі схожим звучанням. Я її вважаю дуже приємною, дуже жіночною, дуже чуттєвою. Я люблю аромат Деліна. Але як тільки цей аромат вже, знаєте, розкрився, я починаю відчувати ще один парфум, який у мене був, і це роза і ваніль від Mancera. Абсолютно та ж історія, ну просто дежавю. Я аромат продала навіть пів флакону, більше ніж пів флакону, тому що, ну, я вже втратила цікавість до того аромату, у мене давно вже його немає. Але ще один сюрприз від аромату Out of the Box – це аромат Atomic Rose. І це вже в базі. Atomic Rose також у мене був. І також я цей аромат продала саме тому, що він мені видавав бакаринку в базі. Але аромат Out of the Box видає не стільки бакаринку, скільки, напевно, дещо мінеральну якусь таку ноту. Ну, тобто, це все таке, знаєте, парфумерне дежавю моє особисте, неймовірна стійкість, гарна якість, технічні характеристики у аромата абсолютно чудові. Аромат, який несподівано, несподівано нагадує мені всі три аромати, які в мене були. Парфум, в якому неймовірний такий, знаєте, баланс ціни і якості. Навіть я б зазначила, що у цього аромата технічні характеристики, якість вища за ціну. Останній аромат – це аромат також від бренду Orlov Paris Blue Lily. І цей аромат про троянду. І троянда тут неймовірна, настільки гарна, настільки розкішна, настільки просто чудова троянда. Це дійсно аромат для тих, хто любить троянди, але це троянда непроста, це троянда з шкіряними нотами, з просто неймовірним відкриттям. І цей аромат, як тільки я його нанесла, я знала, звісно, як він звучить, я одразу впізнала свій улюблений аромат від Kilian, найулюбленіший, один із найулюбленіших ароматів від Kilian Dangerously in Love. І це аромати просто один в один, з початку і до самого кінця. Неймовірно гарна, чуттєва, розкішна, сексуальна троянда, яка трансформується і як аромат Dangerously in Love, так і аромат Blue Lily. Дуже-дуже, так, знаєте, довго, поступово розквітає. І потім, що цікаво, стає якоюсь навіть свіжою. Вона в базі не стає важче, ця троянда, а стає більш свіжою, більш легкою. Ну, я обожнюю такі парфуми, так, несподіваний такий, знаєте, кінець аромату. Так ось що я хочу сказати. Я, ну, по-перше, надзвичайно рада, тому що аромат Dangerously in Love – це знятість, і ці парфуми вже, ну, вкрай важко знайти. А парфуми, як я вже сказала, ще від Orlov Paris ще можна купити. І це, ну, подовження життя улюбленого аромату. Звісно, це на особливі якісь випадки, але що я хочу сказати, що аромат від Orlov Paris має більшу стійкість і навіть мені подобається більше. Я розумію, що зараз в мене можуть полетіти тапки, тому що як можна Kilian там порівнювати з чимось іншим. Звісно, на своєму каналі я маю право на свою особисту думку, навіть якщо вона не така, як у всіх. Аромат від Orlov Paris Blue Lily по технічним характеристикам абсолютно, абсолютно не поступається аромату від Kilian, а навіть, мені здається, краще. Ну, ось так.
Ось така моя добірка ароматів клонів, ароматів з схожим аналоговим звучанням. Мені не терпілося поділитися з вами <clears throat> своїм досвідом, можливо, він комусь станеться в пригоді. Я дякую вам за підтримку, дякую за вподобайки, дякую за те, що ви є. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі!